Так, ну що, зараз вмикаю цей інвертор, тому що зараз буду з нього відпаювати транзистори ось ці. Ось так. І буду вже запускати інший старатися інвертор. А поки що підключив лампочку і вмикаю на вихід. Лампочка світиться, як бачите. Зараз візьму і підключу цю лампочку. І вмикаю тепер цією лампочкою. Як бачите, лампочка світиться, ну ця лампа також світиться, тому що поки що під'єднано через неї. Так, все нормально. Так, всім привіт, друзі. І відтоді прийшли транзистори ось такі. Як бачите, IRF 3205, це 14N50. Ось так. Це 25 N50Z. Транзистори нові, оригінальні із однієї серії, як можете бачити. Виходять вони на 25 ампер і 500 вольт. Так, перевіряю зараз транзистори перед впайкою. Так. Один, другий, третій, четвертий. Все. В бік поки що. Перевіряю. Робочий. Відразу в бік. Беру інший. Перевіряємо. Робочий. Відразу в бік. Далі. Також робочий. І цей.
Також робочий. Все, всі транзистори робочі. Ось такі транзистори. Всі з однієї серії. Далі вдіваю ось такі насадочки, так як були у заводському виробі, так і я поставлю. Щоб було. Є. Пару штук я загубив, тому зроблю нові. Як бачите, по заводу у цій саме платі не впаються це транзистори з цього боку і не повинні впаюватися ось так. А впаюються вони тільки із цього боку. Ось так. Зараз будемо робити отвіри. Прочистимо. Ось так це все діло. Так, відтоді всі отвіри прочищені ось так. Як бачимо, насквозь. Можемо ставити транзистори новенькі. Ось так. І пропаювати будемо зараз. Так, пропаяв я транзистори. Зараз вставляю тепер з цього боку транзистори. Є. Є. Так, даю флюсу. Беру припой і пропаюю. Є. Є. Пропаюється добре. Тепер тут. Так, відтоді ось така якість пайки, як бачите. Зараз буду відкусувати ніжки, тому що дуже длинні стирчать. І так, припаяв, подав плюс 12 вольт на NMOS, ось так. І осцилограф лампочка, через 12 вольтову лампочку вмикаю. Як бачите, меандр пішов.
Лампочка ця не світиться, що є добре. На лабораторному споживає 1,16 ампера. Ну, 1,1 ампер хай буде отак. Тепер я вимикаю і буду подавати вже більшу напругу. Так, кому цікаво з лампочкою, ось з лампочкою. Лампочка світиться. Меандр є. Вимикаю. І так, вмикаю, вже подав 300, ой, ну, да, до 300 вольт напруги. Через лампочку, звичайно. Це вже вам не жарти, вмикаю інвертора. І як бачите, 50 Гц є. Вимикаю. І вмикаю. Модифікована синусоїда. Працює. Споживання УЗ 1,3 ампера. Так, виключив я осцилографа, під'єднав лампочку ось цю і вмикаю. Як бачите, вона світиться і все працює. Блок живлення споживає 2 ампера. І інвертор, вибачаю, споживає 2 ампера, УЗ при цьому. Де 10 вольт. Вимикаю. Так, ну що, ось тут є в мене проблеми помимо конденсатора. Ну, конденсатор я, звичайно, знайду. Ну, у мене є ще немаловажна проблема, це ось ці ізолятори бокові. Як бачите, видніються дорізки, і вони можуть пробити на корпус, а корпус в ньому металевий, тому потрібно їх ізолювати. Я так скажу, що 99% майстрів, коли бачать тільки ось цей ізолятор в такому стані, в поганому, то просто відказуються від ремонту, тому що не хочуть давати ні на що гарантію, це раз, і ніяку брати за це відповідальність, тому що тут іде висока напруга, небезпечна для життя, ось так. І тут ось також ідуть дорізки, які керують транзисторами, а саме за затворами транзисторів. Як бачимо, тут також сторізки видніються з цього боку. Тому було прийнято рішення взяти лак для нігтів ось так. І ним буду зараз фарбувати ось так, тому що потрібно, щоб все воно було надійно. Потім ізолентою ще пройдусь ізолентою. Це мені підказав на рахунок ізоленти автор каналу Техноцентр з пола. Так, я ніколи, скажімо так, чужі, скажімо, чужу славу я ніколи собі не присвоюю ось так. Тому як є, так є. Тому зараз буду обережно фарбувати ось цю полоску ізолятора. Буду лакувати. Тому поки буде це все діло сохнути, піду шукати конденсатора на 10 нанофарад 630 вольт, ну або навіть більше по напрузі. Так, тепер тут потрібно пофарбувати. Його багато раз відкривали і витягували плату, я так розумію. Хотіли якось його відремонтувати, але не вийшло. Тому знову збирали. Так, ну якось так вийшло. Хай собі сохне. Фух, цілий день копався, перевіряв, перегрібав плати від телевізорів і знайшов у совєтському телевізорі конденсатор на 1000 вольт 0,01 мікрофарада. Це саме той конденсатор, який потрібен, це 10 нанофарад. І ще й 1000 вольт. Так, ось конденсатор 1000 вольт 0,0, 1000 вольт 0,01 мікрофарада. Це виходить 1000 вольт 10 нанофарад. Вибачте, мене такого вам китайці не поставлять.
Як бачимо, він працює. Вимикаю. А ось я не показував, що з цим конденсатором. Я сказав вам, що він просто пробився, де та і все. А докази я вам не пред'явив. Ось він такий 2G 103G. Беру мультиметр. Ну, давайте не мультиметр, давайте тестером провіримо його. Показую. Ось вам, будь ласка, 0,61 Ома. Став конденсатор. Так, я такий конденсатор був знайшов і вже обрадувався. Але зарано я порадів. Пам'ятаєте, мені власник дав на розбірку такий інвертор. Я вже тут транзистор повипаяв з нього. Так ось, знайшов тут ось цей конденсатор. Ідеально такий це. І що ви думаєте? Пробитий тут також. Тому я вирішив взяти ось совєтський такий конденсатор. І буду зараз його сюди впаювати. Знаю, що буде трішки колхозом, ну зато буде працювати. Так ось, це ще не все, я ще тут вигадав схему із запобіжником, що в разі чого, якщо конденсатор буде виходити з ладу, він не повинен буде спалити транзистори вихідні, а просто перегорить запобіжник і конденсатор відійде в бік, а інвертор буде продовжувати працювати. Також, як бачите, лак уже висох. Вже вечір. Не, вже не вечір, вже навіть ніч, я б сказав би. Зараз відпаяю лампочку, щоб воно нічого нам не заважало і не поводривало дорізки. Нам це не потрібно. Так, ніжки я транзисторів все-таки вирішив відкусити в самому кінці, поки вони мені не заважають, а навіть навпаки допомагають. Ось так. І ось тут у нас має стояти конденсатор. Навіть покажу поближче.
Ось, бачите, тут конденсатор має стояти оцей. Так, також я замітив, що цей хтось інвертор ремонтував, тому що ось зараз покажу ось на цьому контролері SIM TR494, бачите, ось резистор. І тут два резистора на самом ділі, вони напаяні один на одного. Ну, то таке діло. Хтось ремонтував, то хай так і буде, тому що він працював в людини. Тому туди лізти ми не будемо ось так. Нам воно не потрібно. Просто так доказ того, що, ну, цей інвертор вже хтось побував до мене ось так. Ну, то таке діло. Так, тепер потрібно зробити так, щоб все це було більш культурно виглядало. Ну, якось я так, напевно, буду робити. Тут ніжку загну одну, да так потрібно, щоб не лопнула сама ось ця фарба. Ось так. Спеціально. Так, в итоге ось я запаяв конденсатор. Ось так він запаяний. Чому запаяв так косо, щоб він не торкався радіодеталей інших. Ось так. І ось тут запаяв таким чином. Зараз підпаяю лампочку і перевіримо. Так, і в итоге запускаю інвертора. І, як бачите, 50 Гц. Модифікований синус. Інвертор працює ось так. Конденсатор за цей впаяний. Споживає 1,4 ампера. Так, тепер, що я роблю? Щоб у власника, не дай Бог, не повторилася та сама причина, що вийшов із ладу інвертор через те, що пробило конденсатора ось так. Я поставив конденсатора на 1000 вольт, на 10 нанофарадів ось так, совєтського, але я хочу ще перестрахуватися. Якщо навіть чого почне пробивати, щоб перегорів запобіжник. Зараз я ось тут процарапаю дорізку, отак. І тут припаяю дуже тоненьку проволочку. Це буде йти саме на конденсатор, а на навантаження буде йти повна потужність ось так. А ось на конденсатор буде йти через запобіжник такий саморобний.
В разі чого, якщо конденсатор почне споживати струм, то вона перегорить. І інвертор буде спокійно далі працювати, але без конденсатора. Ось таке я вигадав. Так, як бачимо, ось іде дорізка і дорізка тут обривається то дорізка і йде мідна тоненька проволочка від гірлянди. Ось так. І вона цю дорізку з'єднує. І ця дорізка зайде до конденсатора. Якщо конденсатор починає споживати струму, вона просто перегорає. Ця маленька тоненька проволочка. Мідна. Ось так. Тут я зачистив, щоб відновити дорізку. Ось так. Тут йде, де йде з'єднання з 300 вольт. Ось так. Ну тут не 300 вольт, тут менше, бо це модифікований, але все рівно. Вмикаю інвертор. Працює. Модифікований синус є. Споживає 1,6 ампера. Вимикаю. Тепер вмикаю ось цю лампочку. На 10 Вт. Ось так вона. Світиться. І споживає 2 ампера. Так, тепер я увімкну за ось цю лампочку і перевіримо, як воно буде споживати. Лампочка світиться. Споживає майже 2 ампера. Ось так. Лампа світиться. Все працює.
Так, ну ось інвертор. Ось зробив я цей маленький запобіжник для конденсатора ось цього. Взяв проволочку із такої китайської гірлянди, вони тут тоненькі, дуже сильно. Ці зірки ось так. І зробив такий запобіжник.